Свої 90 Микола Іванович зустрів в колі рідних та друзів. Привітати його прийшли майже всі колишні очільники Ужгорода. Окрім квітів та щирих побажань, ювіляру вручили почесну грамоту.
Це почесний громадянин міста Ужгорода, який, на моє велике здивування, сьогодні нас зустрів привітно, у такому в доброму настрої, в гумору, у вишитій українській сорочці, патріотично настроєний, з порадами для нас, для молодого покоління, як далі працювати і що робити, щоб наше місто дійсно було європейське, привабливе.
Микола Іванович радо приймає гостей. За святковим столом говорять про неоціненний вклад ювіляра в розвиток міста, згадують його роботу. Микола Руснак став міським головою Ужгорода у 1965 році. При ньому був побудований проспект Свободи, закладена нинішня площа Кирила і Мефодія, зведений універмаг «Україна».
Знав його, пам'ятаю його, його дії, його роботу, адже Ужгород був прекрасним, чистим, акуратним містом, про якого згадували по всій Україні. І згодом, коли я став міським головою, то, безперечно, пам'ятав, розумієте, Ужгород тих часів.
Незважаючи на поважну дату, Микола Руснак ясно мислить і, як завжди, гостро непокоїться за благоустрій міста. Адже саме з його ініціативи був розроблений генеральний план розбудови Ужгорода.
Нелегко радити щось. По-перше, було безалаберно забудовано. Хоча був генплан, його не дотримувалися. Міські власті, тот сказав, тут буде, тут буде.
Після роботи в Ужгородському міськвиконкомі Микола Руснак упродовж 16 років працював завідуючим відділом цін Закарпатського облвиконкому, а на пенсії підробляв черговим в приміщенні ОДА.
Весь час.
Ніхто навколо тоді й не знав, що сивий дідусь черговий був колись мером Ужгорода.